Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Захотілося мені сьогодні зробити горішків. Ось я недавно робила смалець, жир кондитерський, я показувала, як я робила. Але ще й не показувала, що я з нього роблю. Я паску замісила, от, і це ще захотілося мені горішків зробити. Значить так, ось я поклала сюди два курячих яєчка. Я покладу сюди чотири ложки цукру, дрібку солі, ванільного цукру покладу десь чайну ложку. Зараз я цукор розітру з яйцями. Так, дівчатка, цукор я вже розтерла із яйцями. Тепер я покладу дві ложки смальцю. Дівчата, не бійтеся, сонечки мої, смалець взагалі не пахне. Якщо ви зробите так, як я робила, смалець взагалі не пахне і буде суперово все. Все буде смачно. Головне з душею робити, все буде добре. Так, смалець тут, яйця тут. Тепер борошно у мене оце мірний стакан, тут у мене, ну, так як показує стакан, двісті грамів повинно бути. Може, ще й мало буде, я добавлю. Ось чайна ложка, ну це в мене велика ложка, десь приблизно чайна ложка розпушувача. І буду замішувати тісто. Спочатку лопаткою, потім рукою. Треба таке гарненько, тугеньке таке тісто, але не забите замісити. Якщо треба борошно, то, звичайно, що будемо додавати. А ще ось я набрала в стакан борошна, пів стакана висипаю і замішую. Тісто замісила, ось таке воно гарне. Тепер загортаю я його в плівку і кладу відпочивати в холодильник десь на півгодинки. Тепер, дівчатка, ось тісто, ось формочка. Я думаю, в кожної така є. А якщо нема, то просто з цього тіста розкачайте його, поріжте його на печеньки такі, чи то на прянички, чи чарочкою видавіть і просто спечіть. Буде дуже смачне печиво. А я розігріваю форму, буду такі маленькі робити Такі горішки, щоб ось так, заготовочки такі, як формочка нагріється, то я буду вкладати туди і випікати з обох сторін. Це дуже легко. Ось, дівчатка, я попекла горішки. Такі вони, знаєте, хрумкі. З пісочного тіста. Тепер можна згущенкою понамазувати, можна так їсти. Ось так склеюєте. Всі це вміють робити, це просто, дівчатка, сонечки мої, я просто нагадала. Ось так. Можна прижарювати сильніше, можна менше, хто як хоче. Ось, дівчатка, я наробила горішків. Зовсім не вчу, я просто нагадую, що можна. І смальцем теж. Повірте, чесно, вони смачні, зовсім смальцем не пахнуть. І хрумкі. Я маю на увазі не хрумкі, а пісочні. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!